У нас контратаку пішов ХІТ. Жук. Є Сірий. Сірий удар. І залітає м'яч в ворота. Євген Сірий відкриває рахунок. Чуєте сирену. За Ігоря Чернявського, тому що в нього перебір жовтих карток. І він дискваліфікований. Лише один м'яч потрібно відіграти авіаторам. Абакшин. Абакшин не забиває. Абакшин, Шеремета, Сметаненко і Педяш. Ось пробиває збірну України. Так, розіграш штрафного. Простріл і м'яч влучить атаки. Кияни. Ось навіть перехоплення і удар. І рятує. Здорово, Жук. Фолу нема. Поночовний проривається далі. Жук! І це пенальті. Ну, Михайло Воля виборов м'яч Жук. Ну, тут сто відсотків пенальті просто. Забиває Євгеній Жук. два нуль. два нуль. Голасо. Гол. Поночовний. Передача Журби. Простріл. Здорово! Який блискучий м'яч! Голасо! Голе, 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 голе! Євгеній Жук, браво! Євгеній Жук. Просто його фішка. Волянюк створив неприємності біля воріт Олександра Кравця. Басич і Краве. А, і тоді Кардинал переміг в серії пенальті. Але ХІТ потім взяв реванш у суперкубку. А зараз чотири нуль робить на другій хвилині. Пройшло шістдесят одна секунда. На другій хвилині Журба. Жук Поночовний. Не забиває Поночовний. На ходу. Команда, які в порядку. Момент у Педяша. Педяш перекат. Буде бити. Пробиває. Небезпечно. Сухов. Сухов забиває. Сухов не в порожні ворота, як він за, зазвичай робить, а забиває Сухов а, при грі п'ять на п'ять. Підключення Олександра Сухова радіє.
Сухов і каркас воріт. Волков. Рафальський повертається у раму. Ось дивимося ще один момент Волкова. Перший удар, сейв Сухова. І з другої спроби влучає у каркас. Ну, трошки нижче м'яч полетів. Мельника. Жук. Жук! П'ятою пас! Блискучий гол! Володимир Поночовний. Це голасо! Це голі, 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 голі! Який же блискучий пас п'ятою виконав Євгеній Жук. Ну, це, беззаперечно, герой сьогоднішнього поєдинку. Володимир Поночовний радіє. Високоякісний, погодьтеся, від хіта. Ну, звісно, з гравцями такого класу. Ух, здорово!